Ми виділяємо два етапи в процесі доєднання людини до життя в новій громаді. Це етап адаптації. І це вже етап інтеграції, саме інтеграції, коли людина вже знайомиться з нормами, з правилами, можливо, знайомить з правилами та нормами, які були в її житті, і така, знаєте, відбувається, ну, сподіваюсь, гармонійне долучення цієї людини до життя в новій територіальній громаді. Але я би хотів закликати приймаючі громади, громади, де знаходяться багато переселенців, в тому, щоб давали людям час на адаптацію. Давали людям час на адаптацію, бо люди втратили хтось мінімально своє соціальне навколишнє середовище, а хтось багато і знаходиться в шоковому стані, і тому для того, щоб інтегруватися в ваше життя, то їм все ж таки треба вийти з цих станів і починати сприймати нові умови. Тому дайте людині час. Це перша і дуже важлива річ – комунікація. Комунікація, ще раз комунікація. Тому що повідомити людині, по-перше, вивчити її потреби дуже, дуже важливо. Ці потреби треба вивчати постійно. Чому? Тому що на етапі адаптації, коли людина в шоці знаходиться, в неї, можливо, одні потреби, коли вона потребує виключно гуманітарної допомоги і все, і більше їй нічого не потрібно. На етапі вже соціальної інтеграції, коли людина звикла, коли ви людині, можливо, показали, де у вас ЦНАП знаходиться, де у вас поліклініка знаходиться, де у вас, ну, взагалі, яким чином вона може задовольняти свої звичайні потреби вже самостійно, то у людині з'являються інші потреби. Важливо, з'являються потреби в комунікації з іншими людьми, потреби реалізовувати себе професійно, потреби просто допомагати іншим людям. Тому звичайно, у нас є такі формальні методи дослідження внутрішньо переміщених осіб, коли там заповнюються якісь довідки, але комунікуйте завжди, заводьте Якісь заводьте цільові групи в месенджерах. Можливо, навіть не треба їх як саме таким, знаєте, адмініструвати від органу місцевого самоврядування, але якраз знаходитись там комусь від органу місцевого самоврядування потрібно, щоб бачити, про що люди пишуть.